Чи знали ви, що відомий український поет, дисидент і правозахисник Василь Стус значну частину свого життя провів на Донеччині? Він народився 6 січня 1938 року у селі Рахнівка Вінницької області, а в 1940 році його родина переїхала до Донецька, тоді ще Сталіно. У 6 років Василь почав навчатися у міській середній школі номер 265, яку закінчив зі срібною медаллю. Вступив на історико-філологічний факультет Сталінського педагогічного університету. В студентські роки у Василя почала формуватися громадянська позиція. Викладач зарубіжної літератури Тимофій Духовний давав йому читати твори заборонених на той час авторів. У 1959 році за сприяння поета Андрія Малишка у журналі «Літературна Україна» Стус опублікував свої перші вірші. Після служби в армії він 2 роки працював вчителем української мови та літератури у середній школі номер 23 міста Горлівка. Потім працював на Донецькій шахті, а у березні 1963 року став літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». Восени того ж року Василь Стус вступив до аспірантури Інституту літератури імені Шевченка Академії наук УРСР. Так він переїхав до Києва. Та майже половину свого життя він провів на Донеччині. «Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України, коли будуть одні солов'їні співи», – писав Василь Стус у листі до Андрія Малишка. Як і багато інших українських дисидентів, Василь Стус зазнав утисків з боку радянської влади. У 1972 році його було вперше заарештовано за антирадянську агітацію та пропаганду. Поета засудили до 5 років позбавлення волі та 3 років заслання. У 1980 році його знову заарештували та засудили до 10 років примусових робіт. У колонії Стус декілька разів оголошував голодування через жорстке поводження табірної адміністрації з політв'язнями. Його серце зупинилося у холодному карцері 4 вересня 1985 року. Як і інші дисиденти, Василь Стус став символом епохи боротьби за права української інтелігенції. А зародилася його боротьба ще тут, на Донеччині. Більше про історію Донеччини та Луганщини читайте на сайті «Східного варіанта» у розділі «Деколонізація. Відновлення правди».